Вітаю на каналі. Сьогодні шістнадцяте серпня двадцять п'ятого року, Лівобережна Херсонщина. У мене показав сигналочки сорт німецький вперше під назвою такою складною Пойсдорфер Пфірсіч. Це білом'ясий сорт такого середньопізнього строку дозрівання. Вже плоди більшою мірою спілі. Деревце молоденьке, сигналочки такі неоднорідні. Будемо брати за основу такі ось сигналки більш виповнені. Там нижче в кубки вони були не пронормовані. Невеличкі є. Така от сигналочка, приблизно сто сімдесят грамів. Це для першого плодоношення дуже непогано. У нього заявлено двісті - двісті п'ятдесят грамів вага. Такий дуже ароматний сорт. В опису згадується, що в нього такий сильний аромат і смак, близький до дикого персика із такими насиченими тонами. Зараз попробую, скажу. По опушці опушка є, така невеличка, але є. Ось такий він всередині. Кісточка відстає. Тут навіть тріснуло, тому що недавно добре полили його. Солодкий з кислинкою, м'якоть таюча така, така присуща всім таким білом'ясим персикам. Волокнистість є, ароматна дуже. Спіла м'якоть навіть м'який персика, м'якоть тут всередині трошки похрумкає, така цікава. Ну, по смаку, як би сказати, такий добрячий смак білого м'ясого персика. Ближче схожий до таких сортів, як Фрутерія. Вона раніше набагато. Гірчинок тут немає, як у дикого персика. Такий смачний, солодкий з кислинкою, запашний персик. Хоча, я думаю, на перше плодоношення може не весь смак розкрився. На другому плодоношенні буде більш зрозуміло вже його можливості. Тому що плоди всі знизу тут були, майже всі в затінку були. Крона вся ушла вгору. Деревце не молоденьке, це третій рік йому. Навіть не третій, а вторий, другий рік. Садився весною двадцять третього року. По соковитості він тут не обіжений, як кажуть. Соку тут ось Він якось, його й багато, але він м'якоть хрумтить, він весь держиться в м'якоті добре. Хоча такий дуже соковитий. По строку це приблизно тиждень після Фіделії. Якщо так. Фіделія в мене була в цьому році числа шостого, п'ятого я її знімав. То цей навіть трошки більше, ніж на тиждень від Фіделії. Ну, от такий от перший врожай персика під назвою Poisdorfer Pfirsich. Німецький сорт. Що я ще хотів сказати? Він невибагливий по вирощуванню, зимостійкий, так пишуть про нього. В Німеччині його вирощують там, де інші сорти персика не дуже себе добре почувають, а цей, ну, типу, як місцевий персик, він невибагливий до того клімату. На цьому буду цей огляд завершувати. До нових зустрічей, до побачення.